Про можливе припинення вогню, про яке вже говорять не так активно, як на початку каденції Трампа. Отже, в переліку популістських заяв Трампа було завершити війну, перше за добу, це ще на етапі виборчої кампанії, потім за 100 днів, потім до Великодня, хоча тут дати трошечки майже корелюються, до 20 квітня, свіжа легенда до кінця квітня, яка мусується, зокрема, з Білого дому. У яку з цих легенд вірите ви, чи, можливо, до кінця року, чи, можливо, немає навіть на горизонті жодних шансів припинити цю війну?
Я би сказав, що досі шанси є, просто вони не можуть бути, принаймні, ну, з тієї інформації, що ми маємо у публічній площині, ми не можемо насправді розраховувати на якийсь інший, ну, або на якийсь новий дедлайн. Я би сказав, що просто, ну, це, знаєте, це з одного боку проблема, що немає такого, ну, хоч якогось орієнтиру вже, тому що так говорилося про Великоднє перемир'я, але очевидно, що цього не відбудеться. Я просто пригадую, знаєте, багато розмов з американцями якраз напередодні і під час виборів в Сполучених Штатах, то, в принципі, я якраз тоді намагався там деяким людям пояснити, що ми чули багато різних дедлайнів, і ми не можемо собі дозволити, знаєте, вірити так якби сліпо і просто чекати там цієї дати і сподіватися от тільки на неї. Ну, в принципі, це підтверджується, да, зокрема через поведінку Росії. І мені здається, що в цьому аспекті Україна як держава, як, зокрема, представники військово-політичного керівництва, я думаю, що ми зараз, скажімо так, органічно виглядаємо більш справедливо для американців, тому що вони розуміють, хто атакує українську територію, хто вбиває українських людей, хто вбиває українських дітей і так далі. Тобто, я би сказав, що, знаєте, ну, так, звісно, прикро говорити, але це нам на користь, тому що це дозволяє нам, знаєте, тримати Трампа і його команду в межах тієї лінії, яка розділяє добро і зло. Тому що до цього, знову ж таки, були певні переходи, скажімо так, за лінію зла, да, тобто за межами лінії добра. І це було дуже небезпечно, і це, в принципі, вилилося якраз в ту історію в овальному кабінеті 28 лютого. Тобто такого допускати, звісно, не можна, да, тому що це небезпечно для двосторонніх відносин з Америкою, це небезпечно для виживання країни. Тому що ми серйозно залежимо від американської підтримки як військової, так і політичної. І дійсно на сьогодні все ж таки немає у нас таких видимих, що називається, альтернатив, зокрема і президенту Трампу як того, хто все ж таки ще має шанси змусити, зокрема, Росію і Путіна до принаймні припинення вогню, до потенційних мирних перемовин і так далі. Тобто я не виключаю насправді, що можливо буде реалізований сценарій припинення вогню, але я би точно зараз не розраховував на якісь дати, тому що, от знову ж таки, завдяки, от, мені здається, це, я думаю, скоро стане більше відкрито для громадськості, завдяки, наприклад, позиції спеціального представника Трампа з питань вже України, пана Келлога, мені здається, йому вдалося переконати Трампа от посунути цей дедлайн там на перші 100 днів роботи адміністрації, наприклад, на, значить, ну, де-факто це можна там фактично вважати, що збігається з Великоднім перемир'ям, але тим не менше, тобто, грубо кажучи, нам вдалося трохи, трохи виграти час. Тому я би сказав, що, знову ж таки, це ну, така історія, яку, знаєте, з одного боку ми маємо розуміти, що американська адміністрація всередині Сполучених Штатів буде комунікувати про якісь дедлайни і буде подавати це як свою перемогу. Але нам головне, щоб нас не вважали перепоною для припинення вогню. І, в принципі, мені здається, навіть з останніх заяв Трампа, окрім однієї <laughs> на минулому тижні, все ж таки можна зробити висновок, що вони, як то кажуть, суттєво просунулися у розумінні того, а хто конкретно винен у тому, що війна продовжується. Тому нам треба продовжувати працювати в цьому напрямку, продовжувати комунікувати як з американським суспільством, так і з американською адміністрацією. Це іноді непросто, тому що з одного боку ми бачимо певний рух, да, тобто росіяни і американці вже декілька разів і зустрічалися у рамках перемовин між делегаціями, але з іншого боку ми маємо теж, знаєте, робити от такий півкрок назад, щоб іноді на цій половинці кроку пояснювати, зокрема, американській адміністрації очевидні речі, щоб нам не довелося робити 2-3 кроки назад самостійно. Тобто краще зробити півкроку назад з американцями, щоб потім потенційно мати можливість уже зробити два таких серйозних, сильних кроки вперед.
Згадаємо, от як ми особисто з Дариною з вами познайомилися, захід восени минулого року був присвячений саме американським виборам. Розповідали багато спікерів про те, як проходять ці президентські вибори, ділилися якимись прогнозами, але ніхто навіть, здається, думки тоді не припускав такої думки, що США чітко і кристалічно, принаймні адміністрація, заявить про пряме союзництво з РФ. Тобто це все висловлюється в діях, в небажанні накладати нові санкції, в жодному засудженні з вуст, як мінімум, Дональда Трампа кривавих терористичних актів. Ну і, власне, тепер Росія має нового партнера несподівано, а Україна має нову додаткову серйозну проблему. На вашу думку, що нам всім із цим робити? Зокрема, починаючи від влади і від дипломатів, і закінчуючи пересічними українцями.
Ну, я би, знаєте, почав би все ж таки з того, що попри все, попри всі, скажімо так, неприємні моменти, які, очевидно, виникають, коли ми спостерігаємо за деякими заявами, я не можу сказати за всіма, але за деякими заявами, і я підкреслюю, що це заяви насамперед від представників адміністрації Трампа, все одно проблема, ну, тобто, така глобальна, знаєте, вона не може бути в американському президенті. Вона насамперед у Росії і в російських атаках. Тобто з нами воює Росія. Або, ну, як мінімум, скажімо так, ніяких насправді рухів в тому напрямку, щоб говорити про те, що з нами воює Росія і Америка, не дай Боже, такого все ж таки немає. Так, є суттєве нерозуміння нинішньої американської адміністрації, реалій того, от, да, як то кажуть, де проходить лінія між добром і злом. Да? Тобто різного роду заяви від Віткофа і від Трампа, вони переходили цю межу. І це природно, що вони такі заяви у нас викликають насправді дуже серйозне ну, занепокоєння, навіть страх і так далі. Але все ж таки важливо розуміти, що справа, ну, або проблема, да, не в американському президенті. Єдине, що загалом я би сказав, що все ж таки певні санкції, зокрема, ну, скажімо так, більш такі обов'язкові, я би сказав, насправді продовжуються. Ось буквально вчора, ну, або пізно вночі за Києвом, пані Оксана Маркарова, це посол України в Сполучених Штатах, повідомила, що, наприклад, президент Трамп продовжив на рік дію заборони на захід російських суден в американські порти. Звісно, не можна собі сьогодні так реалістично це уявити, да, що це би трапилось би одномоментно, але все ж таки на рівні символів, на рівні сигналів це теж такого роду історії, вони важливі. І так, адміністрація Трампа зараз ще робить ставку досі на перемовини з росіянами. Вони намагаються якось ще задобрити росіян, і вони вірять в те, що, грубо кажучи, вони вже досягли суттєвого прогресу. Це однозначно. І тут якраз теж, мені здається, є серйозне розходження з українським баченням, тому що Я дивлюся, як американська адміністрація подає це всередині Сполучених Штатів, то, звісно, вони це представляють як, ну, такий серйозний здобуток, як серйозну свою політичну перемогу, тому що, мені здається, з їхньої комунікації можна зробити висновок, що вони вважають, що вже проведено, наприклад, 50% роботи. Звісно, у нас, очевидно, інше бачення, і ми спостерігаємо, як і продовжуються атаки на цивільні об'єкти, і, ну, немає на сьогодні умов, щоб говорити, що ми суттєво наблизилися до, принаймні, припинення вогню. І в цьому величезна проблема. Тобто, з одного боку, ми говоримо, знаєте, американцям правду, яка їм не дуже приємна, можливо, але з іншого боку, росіяни ведуть свою комунікацію так, що, ну, загалом я її називаю так, що ми говоримо правду, а росіяни говорять те, що треба, тобто те, що треба почути американській адміністрації. І це насправді погано.